Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас завітає маленький незвичайний друг. А хто це буде, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. По дворах стрибає, крихітки збирає, ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. У селі, а чи в містечку біля житла недалечко, цвірінчить і скаче хлопчик. Називається горобчик. А ось і наш горобчик, подивіться, прилетів до нас. Привіт, горобчику! Правильно, дітки, це горобець. Це один із самих відомих усім птахів. А як лагідно можна назвати його? Гороб'ятко, горобчик. Цього птаха кожен знає. В теплі краї він не літає. Ця пташка круглий рік в нашому дворі живе. Горобець пташка співоча. Він завжди все знати хоче, по всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Дорослі та діти люблять горобчиків та піклуються про них, особливо восени та взимку, коли горобчик сам не може здобути собі їжу, а горобчики своєю поведінкою допомагають людям. Вони сповіщують нам про різні примхи природи. А зараз ми послухаємо і дізнаємося, як же вони це роблять. Сірувата хмарка сірих горобців сіла на паркані. Цвінь, цвірінь, цвірінь. Чи когось шукала, чи когось гукала, чи комусь охоче пісеньку співала. Прилетів вітрисько, вусами хитнув, на сіреньких птахів дощику сипнув. То, виходить, сірі дощик виглядали, всіх навколо вони сповіщали.
Горобчик – відомий птах, що живе поряд з людиною, будує гнізда поблизу нашого житла. Давайте розглянемо горобчика. Який він? Горобчик маленький, пір'ячко у нього коричнево-сіреньке, крильця та хвостик руденькі. У горобчика маленький тулуб, схожий на круг, голова маленька, теж кругла, невеличка, а хвіст трошки продовжений. Дзьоб у нього коротенький, очі сірі намистинки. Але будова горобчика зроблена так, що своїми оченятами він все бачить у рожевому кольорі. А ще горобчики завжди хочуть їсти. Горобчик вміє стрибати, літати, дзьобати, співати. Горобчики дуже жваві пташки, але літати вони можуть тільки 15 хвилин.
А далі вони стрибають по землі. Ходити вони не вміють. Живуть вони з грайками дружно, люблять цвірінькати та купатися у пісочку. Так вони чистять своє пір'ячко. У садочку на шипшині горобчики цвірінчать, молоденькі, чепурненькі, разом голосно кричать. А муркотик, сірий котик, підкрадається завзятий, горобчика-молодчика на обід собі піймати. Бережіться, стережіться, мудрий в граї закричав, швидше в стріху, буде лихо, летячи він цвірінчав. Всі знялися, понеслися, криличками лопотять, сірий котик наш муркотик тільки слинку став ковтать. Скажіть мені, будь ласка, а хто ж у садочку на шипшині цвірінчав? Так, молодці, горобчики. А як вони кричали? Так, голосно. А хто ж підкрався? Сірий котик. Молодці. А кого він хотів спіймати? Так, молодого горобчика. А хто ж попередив всіх горобчиків? Мудрий горобчик з граї. Так, він закричав: бережіться, стережіться. Молодці. І що ж зробили горобчики? Так, вони і всі знялися і понеслися. Молодці. І що ж вирішив котик? Що він залишився без обіду.
Дітки, наш горобчик дуже зголоднів. Давайте з вами його погодуємо. Влітку він ловив весь день жучків, куштував черв'ячків, а зараз на вулиці прохолодно, і всі жучки і черв'ячки поховалися, тому горобчикам немає що їсти. Давайте разом з вами погодуємо їх зернятками.
Для того, щоб зліпити, діти, маленькі зернятка для наших горобчиків, нам потрібен жовтий пластилин, ножик, дошка і блюдце, куди ми будемо складати зернятка. Але для початку розімнемо трішечки наші пальчики. Давайте зробимо маленького горобчика ось так і
Кажемо, в небі горобчик літав, літав, літав і на гілочку присів, присів, відпочив. Посидів, посидів і до гніздечка полетів, полетів, полетів. Ось ми і розім'яли наші пальчики. А зараз починаємо працювати.
Ось ми з вами й нагодували горобчиків.